Розповім, що треба робити після подачі всіх заяв у Дію. От ви подали заяву про збитки та компенсацію. З цього моменту в комісії є 30 днів для розгляду та надання відповіді. Якщо до подачі заявок ваше майно вже було дистанційно обстежено, то час розгляду скорочується приблизно до 2 тижнів. Потім вам повинен зателефонувати представник ЦНАПу вашого міста та уточнити дані. Якщо ви за кордоном, то у вас має бути робочий номер українського оператора з Вайбером, інакше з вами не зможуть зв'язатися. Представник ЦНАП надасть список документів, з яких треба зняти ксерокопії, та на кожній з них рукою завірити, написавши фразу «Згідно з оригіналу, дата, підпис, прізвище та ініціали». Які це документи? Всі сторінки паспорту України, ідентифікаційний код, він же ІНН, документ, що підтверджує право власності на нерухоме майно з витягом з ДРРП, технічний паспорт, довідка ВПО, витяг про несудимість та довідки, що підтверджують особливий статус. Що таке виписка з ДРРП? Це довідка з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Вона береться в Дії. Станом на вересень 2025 року коштує 41 гривню. Як її зробити, дивіться в наступному відео. Довідка про несудимість також береться в Дії, але платити за неї не треба. Як її взяти, відео буде на каналі згодом. Якщо у вас відсутній технічний паспорт, його можна замінити довідкою приналежності. Відео про це є на каналі, ссылка в описі. Якщо ви за кордоном, то довідка ВПО не потрібна. Можете зробити копію документа про надання державою, де ви знаходитесь, статусу укриття для біженця. До особливого статусу відносяться військовослужбовці, сім'ї загиблих, люди, які мають групу інвалідності, багатодітні та малозабезпечені, та люди з особливими умовами праці. Після дзвінка копії цих документів відправляються на адресу комісії Новою поштою за рахунок відправника. Якщо відео було корисним, підтримуйте за реквізитами в описі.